Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з математики. На початку заняття хочу з вами пригадати числа від 0 до 10. Давайте викладемо числовий ряд від 0 до 10. Порахуємо числа в числовому ряду у прямому напрямку. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер будемо рахувати у зворотньому напрямку. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. А зараз я пропоную розв'язати веселі задачі. Слухайте умову. Скільки сонечок на небі? Скільки лапок має синичка? Скільки лап у кішки? Скільки є зірок на небі? Скільки вушок мають двоє зайців? Якщо з'їсти одну сливу, що залишиться? Я думаю, ви відповіли абсолютно правильно на всі ці задачі. А сьогодні я хочу розказати вам цікаву історію про козака Петра. Зголоднів козак Петро і пішов на ярмарок купити пшона для того, щоб зварити відому українську кашу, яка називається куліш. У нашого козака Петра є 5 гривень. Пшоно на ярмарку коштує 2 гривні.
Чи хватить козаку Петру на сало грошей, якщо сало коштує 3 гривні? Давайте пригадаємо умову. На ярмарку продається пшоно, яке коштує 2 гривні. І продається сало, яке коштує 3 гривні. Всього грошей у козака Петра 5 гривень. Чи вистачить йому, щоб купити необхідні продукти? Як ви думаєте? Давайте виконаємо дію додавання. Чому? Бо він купив пшоно, а потім купив сало. Скільки разом він витратив? Ось що нам треба дізнатися. 2 додати 3 дорівнює. Так, дітки, 5. Тому 5 гривень йому вистачить для того, щоб зробити покупки, купити пшоно і сало. Скупився козак Петро, а тепер він хоче зварити кашу з пшона, яка називається куліш. Для того, щоб зварити кашу куліш, треба правильно взяти пропорції відношення пшона до води. А відношення таке: 1 до 2. Як це? Якщо ми беремо одну ложку пшона, то нам треба залити її скількома ложками води? Так, двома ложками. Ну це, наприклад. Діти, у мене на столі є мірки. Зараз я вам їх покажу. Це стакан, ложка і виделка. Якою міркою ми можемо з вами скористуватися? Виделку, я думаю, ми зразу відкладемо. Я пропоную користуватися стаканом і ложкою.
І міряти пшоно стаканом. І воду теж. Але для зручності пшоно будемо насипати ложкою. Ми знаємо, що пропорції такі: 1 до 2. Якщо ми візьмемо один стакан пшона, то скільки стаканів води нам необхідно взяти? Так, 2. Один стакан пшона, 2 стакана води. Ну що ж, почнемо міряти. Насипаємо пшоно ложкою в стакан. Давайте ще порахуємо, скільки ложок пшона в одному стакані. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ложок пшона. Ми з вами висипаємо пшоно до горщика. Один стакан пшона. Скільки ми додаємо тепер води? Так, 2. Наливаємо воду і рахуємо стакани. Один, два. Один стакан пшона і 2 стакана води. Все це ми тепер можемо поставити на вогонь і зварити дуже смачну кашу, яка називається куліш. А ще заправити куліш салом і маслом. Це дуже смачна каша і поживна. Тому її дуже люблять козаки. Так як називається улюблена каша козаків? Куліш.
Наш козак Петро наївся каші і сказав: "Який смачний куліш! Тепер у мене гарний настрій, бо я ситий і радісний. І дякую діткам за те, що допомогли мені зварити куліш. І він вийшов смачний. Ви, дітки, просто молодці. А я вам дякую за увагу і чекаю вас на наступних заняттях.